Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, сир, три яйці, ванільний екстракт. Ну, не хоче закручуватися. Трошечки сухих дріжджів. Ось так, з пів чайної ложки. І я не взяла ложки. Так, і десь так неповну чайну ложку соди. Щіпка солі. І зо дві, зо три ложки цукру. Я дві з половиною візьму. Так, і все, нам треба перемішати. Сир з сироваткою, сухого не беру. Ось так. Гарно вимішати. Що ми будемо робити, зараз покажу. Ось. І даємо муку. Нам треба замісити тісто. Напевно, що в мене миска замала буде. Ну, побачимо, побачимо. Щось я забагато, напевно, намісила. Щось думала, штук з десять зробити і хватить. Ну, щось в мене, напевно, око збилося, забагато захотіло замісити. Ті очі такі вредні. Очі завідющі, руки загрібущі. Хочемо все побільше, да? Ось. Так. Треба ще на муки. Це мало. Має бути замішане тісто. Замішу, тоді покажу. Ось так. Ще досипала кружку муки і вимішую тісто.
І зараз його оставити треба на півгодинки. Якраз я поки голубці накручу. О, захотілося мені голубців. То тісто постоїть, відпочине. О, ось таке. Не, не забите, не тяжке, не круте, а м'яке. О, перекинула в другу миску, бо щось там та мені миска трошки замала оказалася. Я її ось цю вибрала звідси і перекинула в цю. О, ось так. То там я не влізала. О, все. Хай воно постоїть, а тоді будемо щось з ним далі робити. Так, робимо такі здорові, здорові пончики. Ось такі. І трошки приплескуємо. Це не грязний палець, це прибитий. Бо зараз напишу, що палець грязний, так як там той раз. Хоч би паністя зверха помила. Ви вмієте, то помийте. А я не можу його помити, бо він синій, ще довго буде, поки відросте, буде синій. Було діло, цокнула його. І усьо. І він мені посинів. О, все, наробила зараз. Ще один влізе. Зараз відправлю на пательню на плиті, олій гріється, будемо смажити. Ну, гріти, смажити будемо на глухій плиті, на дзюрі ні, бо буде дуже, дуже горіти. Ось так. Ось так наліпила. Так. Попробуємо їх начинити. Ой, ой, ой. Ой, ой, ой. Ну, не хоче залізати туди начинка.
А начинка у нас така варена згущенка. Ось з тим, як його, з какао і розтоплений е, пів шоколадки. О. Так, де та, де та, де та дирка. О. О. Будемо так смакувати. Де воно? Не знаю де. Якщо я не роздерла, то ні, ні. Не бачу. О! Ну, а цього я розлуплювала. О, такого ми його помастимо. О, бо ще дожарується. Оцей буде ось так смачно. Зараз йду ще там ті дістану. Ось. Ну, там тих я, напевно, вже не буду начиняти. Там ті остануться, щоб можна було так з'їсти, не начинені. Ну, а ця крем ще ж той останеться, то то. Е, скажіть мені, а, Наталія як схоче, то буде собі ще домащувати ось такого. Бачите як. О. Ось така начинка. Шоколадна згущенка. Дуже смачно. Згущенка моя домашня. Я тільки викинула ось сюди. Ополоник півлітра, черпачок, чи як там хто, о, черпак. І додала згущенки, закип... теж згущенку викинула, додала какао, воно перекипіло і виключила, тоді додала шоколад. Трошки більше, як пів плитки. І все. І нам смачно. М-м, дуже смачно. Ось такі пончики я зготувала. Всім смачного, хто буде готував. Миру, спокою, затишку. І тільки хороших новин. А я йду, там ті вийму, і ще два осталося, треба пожарити.